На Одещині офіційно працюють 13 пляжів і лише два з них за межами Одеси. Як перевіряють узбережжя, аби впевнитися, що відпочинок буде безпечним, бачила наша Ольга Дунська.
Доброго ранку, Одеса!
Рятувальники заступають на пости спостереження. Тим часом комісія з чиновників, поліцейських та вогнеборців перевіряють безпечність пляжу.
Встановили загорожу на пірсі, заварили повністю так, щоб не можна було перейти з тої сторони. Тобто на замку все бездоступно, нормально, кріпко. Ніхто не пройде, тому безпека на пірсі є.
Перелік вимог, аби пляж відкрили, чималий. По-перше, перевірка морського дна водолазами від ворожого залізяччя та гострих предметів. Протягом сезону її повторюють після кожного шторму. По-друге,
Це укриття обов'язково. Відстань повинна бути до 500 метрів. Договори з швидкою допомогою, якщо щось сталося, то повинні бути визвати їх і зробити. І закриті траверси повинні бути обов'язково, тому що це по нормам є. І відстань купальної зони 50 метрів від берега, максимально, де виставляються буйки.
цей пляжний комплекс укриття не має, тож домовилися із сусіднім закладом. Вказівники є, щоправда, раптом тривога, бігти треба вгору.
300 кроків. Добираємось швидко, там, за 1,5 хвилини ми вже тут.
Скажіть, як здійснюється доступ населення до цього укриття? Воно відчинено, чи є відповідно необхідно ще додати технічної води, бутилірованої, там декілька баклажок, відповідно до кількості укриваємих людей.
Це відкриття відкрите завжди. Добре, добавимо, питань нема. Хорошо. Я думаю, що дві баклажки три поставимо точно.
Укриття розраховано на 200 осіб. Та чи вистачить місць для відвідувачів одразу двох закладів, враховуючи, що тільки в пляжному комплексі є місця для 300 відпочивальників.
Не кожного дня і не кожної хвилини 350 осіб знаходиться на пляжі.
Найважчим для орендарів став пошук рятувальників, таких, що знаються на своїй справі. Тож за власний кошт відправили персонал на спеціальні курси.
Навчали нас, як правильно поводити себе в екстрених ситуаціях, як правильно надавати допомогу людям. Ось на посту у нас є рятувальна дошка, також рятувальний круг, жилет, засоби рятувальника – це ласти, ось маска, трубка, все для роботи. Також у нас є лодка. Якщо якась є в цьому потреба, ми сідаємо і пливемо допомагати. Аптечка, дефібрилятор, всі засоби, які можуть знадобитись для роботи.
Пляж перевірку пройшов і готовий до відкриття, звітують в ДСНС. Не всім це вдалося з першого разу.
Деякі пляжі доопрацьовують свої недоліки, щоб в подальшому відкритись і до пляжного сезону.
Проте чимало курортних місць стоятимуть пусткою, зокрема в області.
Було прийнято рішення щодо невідкриття сезону ні в Сергіївці, ні в Курортному, ні в Миколаївці, тому що то є укриття, то є міни, то є сітки, то є водолази ДСНС, які мають обслуговувати все це. То є мільйони, мільйони гривень, Вибачте, війна триває вже четвертий рік, і Сергіївська селищна рада таких грошей не має.
З 13 відкритих пляжів за межами Одеси лише два – в Чорноморську та Приморському. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.